Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати, з вами будемо готувати флет вайт.
I, I, I hope it's not what I'm thinking.
Це те саме, що капучино, тільки в два рази міцніше. Для цього нам потрібно, нам потрібно змолоти е, подвійну порцію кави. Змололи, подивилися, яка вона файна, затемперували. Все рівно красиво, спустили водичку і варимо наш флет вайт.
Давай ще.
Те ж саме робимо. Клац. І якщо в нас молоко вийшло невдале, а це так і є, ми його стукаємо і стукаємо і збиваємо лишню, лишнє повітря, яке запустили.
Гарно виходить.
Прошу ваш флет вайт.
Дякую, будь ласка. Гарно, гарно, гарно. Cheers.